До нового року залишається рівно 3 місяці. Зникнувши зі всіх радарів, за цей час ти можеш вивести своє життя на новий рівень та повернутись зовсім іншою людиною. Всі будуть запитувати, що з тобою сталося за цей час, а у відповідь будуть бачити лише твою посмішку. Сьогодні я не буду розповідати про те, що потрібно читати книги, позитивно мислити і тому подібне. Це все і так зрозуміло, та й на моєму каналі вже є відео на ці теми. Тому якщо ти не в курсі, про що йде мова, можеш глянути їх. В цьому відео я розкажу про конкретні правила, яких ти повинен притримуватись протягом наступних 3 місяців. Поїхали! В першу чергу ти повинен визначити, для чого тобі це потрібно. Визначити свою точку А та точку Б, те, до чого ти будеш прагнути. Можеш взяти ті цілі, які ти писав на 24 рік, та закрити саме їх. Це буде ідеальне закінчення року. Після того, як ти визначився із цілями, тобі потрібно до кожної написати чіткий план по її досягненню. Тут зафіксували. Тепер переходимо до правил. Правило номер 1. До нового року зникнути зі всіх радарів. Не ходити на тусовки, не з'являтись в місцях, де ти раніше з'являвся, видалити всі соцмережі – Instagram, YouTube, TikTok і так далі. На ці 3 місяці ти повинен залягти на дно та вичавити із себе всі соки, щоб досягнути тих цілей, які ти собі поставив. Правило номер 2. Підйом не пізніше 8 ранку. Сон – це основа, на якій будується вся твоя ефективність, а в подальшому всі твої результати. Коли в тебе є повноцінний сон та чітко прописані рамки того, коли ти засинаєш та прокидаєшся, в тебе є відчуття контролю над своїм життям. В тебе немає рандому по типу «сьогодні день почався добре, завтра погано, післязавтра так собі». Тому постав собі за правило спати не менше 7-8 годин та прокидатись не пізніше 8 ранку. Вставати о 5:00, якщо ти ніколи цього не робив і близько, немає сенсу. Адже важливо не те, коли ти прокидаєшся, а те, що ти робиш, коли прокинувся. Правило номер 3 – слідування ранковій рутині. Як говорить народна мудрість, як почнеш день, так його і проведеш. І звісно, це все неправда. Адже день ти можеш почати ідеально, але потім злити його в унітаз, засівши за YouTube, Instagram і так далі. Але що однозначно правда, так це те, що якщо ти ефективно почав день, то шанси на те, що він так і далі пройде, збільшуються в рази. Саме тому глянь цей ролик про ранкову рутину та почни її використовувати у своєму житті. Правило номер 4. Кожного дня працювати мінімум по одній годині. На початку відео я говорив, що ти повинен поставити собі чіткі цілі та до кожної з них написати план по її досягненню. Але без дій ти залишишся там, де ти є зараз, тому ти повинен кожного дня приділяти мінімум по одній годині свого часу, виконуючи задачі по плану.
Поставивши реалістичні цілі, написавши чіткий план та дисципліновано працюючи 90 днів, ти гарантовано досягнеш того, що ти собі поставив, просто без варіантів. Маленькі дії кожного дня приведуть тебе туди, куди не приведе навіть найбільший разовий заряд мотивації. На цю тему я знімав окреме відео, тому можеш глянути про це детальніше. Впровадивши у своє життя ці 4 правила, ти гарантовано виведеш його на новий рівень до нового року. Твоя задача – слідувати цим правилам кожного дня, і зміни не заставлять себе довго чекати. Якщо сподобалось відео, постав лайк, підпишись на канал та приєднуйся до нашого відкритого телеграм-каналу. Там знайдеш для себе багато цікавого. А ми працюємо.